Так. Вертаємося в тему сьогоднішнього дня. Чому ми з вами серед тижня зібрані в Божому домі в ранковий час. Сьогодні свято, євангельське свято, яке входить в десятку найбільших євангельських свят, найбільших євангельських подій. І сьогодні по різних конфесіях, по храмах люди збираються, щоб згадати цю подію, про яку вже браття нам нагадували. Свято Благовіщення. І <clears throat> я для себе задавав питання. Основна ціль, що нас хоче навчити Господь цією подією, цим святом? Ну, напевно, різних нас по-різному, але десь для себе я виділив дві таких основних, напевно, для себе яскравих думки, які закладені в цій події, в цих текстах Писання, які про це говорять. Найперше, звичайно ж, найперше, як завжди, це про Господа. Це чергова, чергова обітниця приходу на землю Спасителя. Но ця обітниця вже говорить про те, що це вже ось, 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 якраз цей час підійшов. Ми про це ще поговоримо. І друга яскрава думка, яку для себе я беру теж з цього тексту, з цих всіх подій, це про нас, про людей. Це все ж таки, напевно, про смирення, про покору. Сьогодні вже браття на цьому наголошували. Все ж таки, чому Марія? Чому не Марта? Чому не Сузанна? Чому не Маргарита? Чому не ще там хтось, ще там щось? Чому Марія? І Писання нам дає чітку відповідь, що Господь поглянув на смирення. Він побачив в цій дівчині смирення. І погляд впав саме на цю дівчину. І коли ми крутимося навколо теми смирення, я розумію, що смирення дуже дорого коштує.
Є дуже висока ціна смирення. Ми про це теж поговоримо. А разом з тим Господь дуже високо цінує цю рису в людині. Наскільки вона дорого коштує людині, наскільки в рази більше Господь це цінує і винагороджує. Про самого Ісуса Христа сказано, Він був смиренний, наскільки? Що йому це коштувало? До смерті. І то не просто якої-будь жорстокої, ганебної, принизливої, такої рабської, злочинницької смерті, смерті хресної. Но, так, зато Бог, як це оцінив? Повищив його, дав йому ім'я понад всяке ім'я вище небесних, земних і преісподніх. Смирення дуже дорого коштує, но Бог дуже велико це винагороджує. З чого почнемо? Ну, напевно, почнемо з пророцтва, з обітниць. Ну, давайте я все-таки зачитаю цей текст. Хто вже давно в зібраннях, ви вже десятки разів це чули, перечули, самі читали. Ну, можливо, для когось це взагалі вперше ця подія, тому все ж таки наберіться терпіння. Хто знає, вислухаємо це, що говорить Писання, зачитаю. Євангеліє згідно Святого Луки, сьогодні вже брат зачитував цей текст, перший розділ з двадцять шостого вірша. А шостого місяця, що це за шостий місяць? Це шостий місяць, місяць вагітності, вище про це історія, власне, як завагітніла родичка Маріїна Єлизавета, і це вже був шостий для неї місяць її вагітності. І от на шостому місяці вагітності Єлизавети від Бога був посланий ангел Гавриїл в галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І війшовши до неї, промовив цей ангел: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. От є якась, ну така вже, ну якась така собі трошки, можливо, напевно, вже майже як чуть не сім'я. Так. Ще неповноцінна, ще незаконна, ну це поки що на рівні заручин. Так, тобто в них вже є плани, в них якісь є почуття один до одного, Марія з Йосипом, в них вже є якісь домовленості між ними, можливо, між їхніми сім'ями, родинами, батьками. І вони вже пройшли ось цей, ось цей етап заручин.
Так, вони вже знають, що ти моя, я твій, все. Так? Другий варіант не розглядається. Це вже заручені, пройшли, і вже десь ось-ось-ось-ось мають узаконити свої відносини, і це вже має стати законна перед Богом, як ми кажемо сьогодні, шлюбована сім'я. Зараз вони на етапі заручин. І от до цієї дівчини являється ангел. Як він явився, не знаю, у вигляді людини, сяяв з крилами, не знаю. Но про це написано, щоб якось вид ангела особливо вразив Марію, так? Марію вразили його слова. І от він говорить до неї: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословенна між жонами». І вона задумалася, що б значило це привітання. Вона не може зрозуміти, в чому її блаженство, чим вона така особлива благодать Господа знайшла, жила собі, як жила, звичайна дівчина, нічого особливого. Чому такі слова? Вона затривожилась і роздумувала над цим привітанням. Ангел промовив: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус, він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він в домі Якова, і царюванню його не буде кінця». І знову Марія роздумує, ну знову ж таки, що це означає? Ну так, ми десь на етапі одруження, ми готуємося до сімейного життя, ну рано чи пізно, як дасть Бог, народиться дитина, можливо, і син. І вона про це роздумує. Но зараз вона задає питання, Марія озвалась до ангела, як же станеться це, коли мужа не знаю? Тобто, навіть будучи на етапі заручин, у них не дозволялися інтимні стосунки. Так, вони ще не були разом в стосунках Марія і Йосип. І вона говорить, я мужа не пізнала. Як станеться так, що, ну, що я маю народити? Вона ще вона і близько не розуміє всього масштабу подій, в якому, в яких вона опинилася. І ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе. Вона собі, ну, розуміла, навіть якщо народиться син, ну, можливо, він якось там буде славетного роду, тому що Йосип, він з дому Давидова, царського роду. І якось, можливо, там станеться, що він засяде на престолі, можливо, там якось прийде до царства, колись, може, хтось на нього зверне увагу і якось, тобто людина приземлена, ну, щось собі про це думає з земними категоріями. Но Господь говорить, це буде зовсім не так. Дух Святий злине на тебе, Всевишнього сила обгорне тебе, через те то святе, що народиться, буде Син Божий. Це не просто дитина народиться, як від чоловіка і від жінки. Те, що народиться, буде Син Божий. І ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога нема неможливої жодної речі, а Марія промовила: я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм, і відійшов ангел від неї. І тими днями зібралась Марія і пішла, поспішаючи в гірську околицю в місто Юдине. І війшла вона в дім Захарія та й поздоровила Єлизавету, дружину Захарія. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, затріпотала дитина в утробі її, Єлизавети. І Єлизавета наповнилась Духом Святим і скрикнула гучним голосом та й прорекла: «Благословенна ти між жонами, і благословенний плід утроби твоєї, звідкиля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Бо як тільки в вухах моїх голос привіту твого забринів, від радощів затріпотала дитина в утробі моїй. Блаженна ж та, що повірила, бо сповнилось приречене їй від Господа. А Марія промовила: величає душа моя Господа, і радіє мій дух в Бозі спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби, бо ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть. Бо велике вчинив мені потужний, його ж ім'я святе, і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його. Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих, удовольняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим. Пригорнув він Ізраїля свого слугу, щоб милість згадати, як прорік був він нашим отцям, Аврааму, насінню його, і залишалась в неї Марія щось місяців зо три, та й вернулась додому свого, а Єлизаветі настав час родити, і сина вона народила.
І от такі події. Шість місяців вагітна її родичка Єлизавета, і в ці дні, коли Марія почула слово від ангела, вона з цією вісткою біжить до Єлизавети. Написано зразу ж, тими днями. Но коли Марія приходить до Єлизавети, судячи зі всіх оцих подій, вона вже була вагітна. Тобто десь буквально цей короткий час вже звершилося це, що провістив Гавриїл, сила Всевишнього обгорнула Марію, так, і вона в утробі зачала від Духа Святого. І от вона в своїй родички три місяці, так. Єлизаветі вже настав час родити, вона народить сина Івана, який після буде знатним Іваном Хрестителем. А Марія повертається назад додому. Три місяці її вдома не було. І от вона повертається. І написано в інших Євангеліях, коли ми читаємо цю всю історію по Матвію, написано знову про ці стосунки Марії і Йосипа, і написано, перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона вже має в утробі. Так, має в утробі від Духа Святого. І от уявіть собі, знову ж таки, це все люди земні. Повертається його наречена, три місяці вдома не було, і повертається вагітною. На четвертому місяці вже чути рухи. І в Йосипа, звичайно, запитання. Де ти була, звідки дитина, ми з тобою ж не сходилися. Ми готуємось до весілля. Це все м'яко сказано. Так? І вона йому пояснює, це, це Син Божий, це Дух Святий на мене. Уявляєте собі, як це виглядає, як це звучить. Йосипу це, ну, не вміщається. А разом з тим він любив Марію, він був, написано, бувши праведним, він не хотів її навіть ославити, написано по Матвію. По закону, брат сьогодні вже згадував, по закону, так, щоб ми розуміли, це дуже великий крок віри зробила Марія. По-перше, вона розуміє, що її сім'я під величезним ударом. Як вона пояснить Йосипу? Як він повірить, ну, в ці такі слова, які, ну, нереально повірити.
Це питання про те, що їхні стосунки можуть розірватися. Ще складніше. Згідно з закону, перелюбники, вони побивалися камінням. Ви знаєте ситуацію за земного життя Ісуса Христа, як зловили одну на перелюбі, привели, щоб побити її камінням. Це не тому, що їм так захотілося. Вони прийшли до Ісуса, сказали, Мойсей в законі своєму заповів нам таких побивати камінням. І оце є факт перелюбу, і по закону вона би повинна загинути. Но Йосип, який її любив і був ще мужем праведним, не хотів навіть її ославити. І написано, він в серці подумав, тайкома її відпустити. Тобто йди з миром, йди з Богом десь в другу місцевість, де тебе не знають, там якось поясни, що це за дитина, чому ти без мужа, там тебе не знають, там зможеш жити. Но написано, як він тільки це подумав, Бог в нічному сні його вразумляє. І зразу ж ангел Божий являється і говорить: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. Так. І вродить сина, а ти носи йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І Йосип послухався, і Йосип так поступив. Це великий крок довіри Марії. Молода дівчина пішла на ті великі ризики. Так. Смирення. Воно і великої ціни коштувало. І от коли вона в Єлизавети, вона говорить: о, велике вчинив мені Всевишній, з цього часу всі роди мене будуть вважати блаженним. Якою великою ціною буде коштувати їй це блаженство. Так, сьогодні так це є. Але вона пройде через етап, про який свого часу скаже їй муж, повний Духа Святого, що прийде час, коли меч душу прошиє самій тобі. І ми розуміємо, що це йдеться про час, коли вона буде стояти під підніжжям Голгофського хреста, де над її головою буде висіти її дитина, стікати кров'ю, тяжко стогнати, просити води попити в спразі. Така велика ціна смирення, така велика ціна блаженства. Це чергове пророцтво, це чергова звістка про те, це чергове благовістя, чергове благовістя, що прийде Спаситель. Одне з найперших, яке було в історії людства, благовіщень, це відбулося в Едемському саду, коли вже там Господь, маючи розмову між Змієм і Змієм, з Адамом і з Євою, звертаючись до Змія, він скаже: прийде час, насіння жінки зітре тобі голову.
І це вже тоді було сказано про прихід того, який прийде вирішити питання від падіння роду людського. Це вже перша блага вість. Для змія це нічого доброго не сулило, але для людства це була добра новина, що у Господа є рішення, у Господа є вихід. Прийде той, який зітре голову змієві. Про нього будуть голосити пророки, Бог буде відкривати пророкам. Будуть люди, які будуть пророкувати. Прийде час, ось діва в утробі зачне і сина породить. І знову таки це, це чудо, це неможливо, тому що діва в утробі зачне, дівчина, не жінка. Діва, яка не мала стосунків з чоловіком, вона якось зачне в утробі. І це буде знак для Ізраїля. Діва в утробі зачне і сина породить. Це було ще один з проблисків благовістя, що прийде хтось особливий. Хтось, сповнений Духом Святим, проголошував, прийде час, Бог підніме вам пророка, схоже, як я. Його слухайтесь. Люди, натхнені Духом Святим, говорили, що хтось прийде, хтось особливий, прийде хтось надзвичайний. І багато пророків про це говорили. Прийде час, і Ісус скаже, дослідіть Писання. Вони про мене говорять. І люди чекали, що прийде хтось особливий. І коли вже Ісус Христос прийде малим немовлям в вифлеємських десь там яслях, то з'являться ангели і будуть проголошувати. Ось я благовіщу вам радість велику, яка станеться всім людям. Сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Я не знаю, чи ангели до кінця розуміли, що це все значило. Люди чекали Спасителя, люди чекали Месію. Ангели проголошували, що Він прийшов. Цей Симеон, про якого ми вже сьогодні згадували, коли вже в храмі візьме на руки новонародженого Ісуса, він скаже: «Нині відпускаєш, владико, раба свого з миром, бо очі мої побачили спасіння Твоє, яке Ти приготував, світло на просвіту поганам і славу народу Твого Ізраїля». Но чи він до кінця розумів, якою ціною це все буде відбуватися? Люди чекали прихід Спасителя, люди чекали прихід Месію. Навіть Ірод, чиє серце дрогнуло, як почув, що народився цар. Він говорить, ану полистайте Писання, що вони нам говорять про прихід Месії. Вони розуміли, що хтось прийде особливий. Но чи розуміли, якою ціною це все відбудеться, спасіння?
Один з найближчих, хто про це говорив, це Іван Хреститель. Він виголосить слово на берегах Йордану, він каже: ось іде Агнець Божий, який гріхи всього світу візьме на себе. На питання, чи Іван теж до кінця розумів, що це буде означати, як це взяти гріхи всього світу на себе. І, напевно, один з небагатьох, хто скаже, що відбудеться насправді, це ще за більш ніж сімсот років до того. Пророк Ісая скаже, що він душу свою покладе на викуп за багатьох. І в ранами його прийде ісцілення, і в крові його буде спасіння. Він буде платити ціну за наш мир. І от чергове благовістя, це вже ось, ось, ось воно прийшло. Люди ще цього не розуміли. І коли він вже прийшов, і вже люди розуміють, що це, напевно, Месія. Навіть найближчі апостоли задаються питанням: Господи, чи не часу цього Ти відбудуєш царство Ізраїля? Вони чекали Месію ось так, що Він ось так змінить хід історії, що Він ось так відновить царство, славу дому Давидовому, що Він ось так підніме Ізраїля, що Він відбудує царство, здобуде їм незалежність від римлян. Но Він прийшов помирати. І тільки Отець і Син розуміють, прийде час, і Христос скаже: на цю, власне, годину я ж, власне, і прийшов. На цю годину я і прийшов. Дорогі мої, це день, чому ми сьогодні тут. Ми згадуємо, коли небо попередило землю і сповістило про те, що час настав. Час настав. Спаситель в дорозі. З дня на день, так. Сила Всевишнього обгорне тебе, і в скорому часі прийде Спаситель, який візьме на себе гріхи всього світу і ціною свого життя заплатить за наше спасіння. І ми сьогодні вже чули оці звернення. Сьогодні ти і я в Божому домі. І не тільки в Божому домі. Сьогодні ти і я на долонях Ісусових. Твоє ім'я записано відсвяшними ранами на Його долонях. Ім'я Твоє записано в книзі життя. Дорожи цим. І хай це нове серце, яке дав тобі Господь, приживеться. І тобі буде з ним комфортно.
І ти тішишся, що цю операцію зробив сам Господь. Тому що ми не можемо. Ми безсилі, ми немічні, но Він добрий.